Доброго вечора всім, хто слідкує за нами. Скільки світ обертається навколо рішень, які можуть змінити хід історії, ось найважливіші та вражаючі факти, які вам потрібно знати прямо зараз. Кожна деталь має значення, кожен рух має значення. І сьогодні у нас є події, які варіюються від поля бою до закулісся міжнародної дипломатії і не вступає в критичну фазу зі стратегічними змінами на фронті. Після місяців застою російські війська продемонстрували сплеск активності в Луганській області, просуваючись до двох ключових місць – Макіївки та Білогорівки. Але не помиляйтеся, цей рух відображає не силу, а відчай. Українські військові джерела з перших вуст підтверджують те, про що вже сигналізувала західна преса: наступальний імпульс Москви вичерпано, особливо в напрямку Покровська, де не вдалося створити плацдарми, необхідні для рішучого наступу. Кремлівські війська, колись непримирені, тепер дихають на автомати, і їхня втома очевидна. Тим часом ситуація ускладнюється в Харкові, де окупанти за будь-яку ціну намагаються об'єднати дрібні опорні пункти для створення надійної бази на Куп'янськ. Актуальне питання, як довго український опір зможе стримувати цей натиск, а найближчими днями ми побачимо, чи вдасться Збройним силам України відкинути агресорів за стіл, зірвавши їхні плани щодо зміцнення стратегічних позицій. Поки Росія наполягає на промовах про неминучу перемогу, реальність спростовує і фантазії. Кремлівські чиновники, такі як голова Думського комітету з оборони Андрій Картаполов, повторюють ту саму мантру: без американської військової підтримки Київ не протримався б і дня. Смілива та іронічна заява режиму, який залежить від зброї Ірану та Північної Кореї для підтримки своєї військової машини. Але що справді впадає в очі, так це суперечність. Хоча Москва обіцяє бути відкритою для мирних переговорів, і дії та заяви виявляють протилежне. Тут з'являється несподіваний союзник Туреччина. Реджеп Тайїп Ердоган, відомий своєю вмілою дипломатичною грою, риторично критикував Путіна. Уперше міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан чітко дав зрозуміти, що Анкара не проти вступу України, ознака того, що вітер змінюється. Утім, прийшов сам Ердоган із прямим посланням: без слів більше ніякої війни, а став час будувати мир. Це не зупинилося на досягнутому. Він встановив амбітний термін, заявивши, що до наступного року світ має відзначати вже не річницю конфлікту, а річницю спокою. Зеленський, у свою чергу, іде далі. Для нього рік може і повинен стати роком, коли нарешті замовкне зброя. І готовий світ до цього, бо ми приречені ще на роки крові та руйнування. Якщо говорити про дипломатію, то в центрі уваги розмова, яка може змінити напрямок конфлікту. Зеленський і Дональд Трамп зустрілися віртуально у діалозі, який навіть включав несподівану присутність Еммануеля Макрона та американського віце-президента Джей Ді Венса. У дробиці одного летон був описаний як відмінний. І означає це зближення поворотний момент у зовнішній політиці, бо це просто черговий розділ у геополітичній мильній опері, головним героєм якої є Трамп і лиходій для багатьох українців на передовій. Довіра до колишнього американського президента не дивна. Українські воїни, які місяцями чинили опір незламній мужності, тепер почуваються зрадженими. Тих пір, як Трамп почав говорити про свої мирні плани, Таке відчуття, що нас покинули, каже офіцер розвідки в обложеному місті. Б не сумнівався, якби ми виявили, що він був найкращим агентом, який могла мати Москва, додає він з гіркотою. І Таня, яка лунає між окопами, просте чи довго країна зможе розраховувати на справжніх союзників. Ленс, у свою чергу, підкреслює, його країні потрібні не пусті обіцянки, а тривалий мир, те, що виходить далеко за рамки президентського терміну. Але якщо дипломатія розгоряється, то провокації не залишаються позаду. Росія звинувачує країну в нібито підпалі свого консульства в Арселі. Французька влада веде розслідування, але російський консул уже показав пальцем, ймовірно, це були українці чи симпатики, біг чи ні. Але 3 дні тому ми попереджали про можливу хвилю атак у Європі, організованих з метою дестабілізації переговорів. Москва, звичайно, звинувачує її. Країна, у свою чергу, це засуджує. Це російська пастка, за якою стоїть ім'я керівника зовнішньої розвідки Кремля Сергія Наришкіна. Ані показують щось ще тривожніше. Росія створила спеціальні підрозділи на європейській території, готові до диверсійних дій. То стоїть за димом. Відповідь може бути ближчою, ніж ми думаємо. Тим часом Євросоюз не сидить, склавши руки. В його разу ціллю стала Білорусь. Під жорсткі санкції потрапив комбінат «Інтеграл», який постачає російську військову машину. І таке повідомлення: той, хто фінансує агресію, платить ціну. Але це ще не всі погані новини. Серед хаосу є місце для нововведень, які не піддаються логіці. ХП презентує автомобілі, які їздять на воді, а Туркменістан дивує незвичайним заходом, роздачею грошей жінкам. Але ті ознаки того, що навіть у темні часи людська творчість не згасає. Ти що думаєш, коли і як цей конфлікт закінчиться, і можливий справедливий і міцний мир, якого прагне Зеленський, чи ми приречені на невирішений глухий кут? Ваша думка має значення. Поділіться своїми міркуваннями, обговоріть з нами та допоможіть поширити інформацію, яка має значення. Рештою, у світі, де кожен клік має значення, ваш голос може стати іскрою, яка запалить зміни. А лишайтеся з нами, наступні кілька хвилин можуть виявити ще більше сюрпризів. Історія пишеться зараз, і ви є її частиною. З деталь, яка болить, але не через попадання ракети, а через мовчазну співучасть. Білоруський завод «Інтеграл», на який потрапили пакетів санкцій, є ключовою частиною воєнного механізму Путіна. І напівпровідники, інтегральні схеми та високотехнологічні компоненти не просто експортуються, вони постачаються безпосередньо в Роскосмос, Яновське конструкторське бюро приладобудування та Адар підприємства, які живлять російську військову машину. Що найгірше, ці шматки вже знаходили на українських полях битв, про що пише офіційна газета Євросоюзу. Випадково Москва влила в цього стратегічного партнера мільйонів доларів. Інтеграл не лише підтримує, а отримує від них прибуток у війні, яка нищить життя людей, підриває суверенітет країни та кидає виклик міжнародному порядку.
Кожна вироблена там фішка є цеглиною у фортеці, яка загрожує Європі. Довго світ терпітиме цю співучасть? Скільки війна поглинає ресурси та життя, Туркменістан пропонує видовище вибіркової щедрості. Відсвяткувати березня президент Сердар Бердимухамедов видав указ про розподіл манатів близько доларів жінкам у дуже конкретних категоріях державних службовців, пенсіонерів, студентів та бенефіціарів соціальних програм. Але зверніть увагу на дрібний шрифт: поза увагою залишаються ті, хто працює неофіційно, безробітні чи домогосподарки. Традиція існувала роками, але цінність заморожена в часі, у той час як інфляція підриває купівельну спроможність, свідчить більше про контроль, ніж про турботу. Щедрість чи стратегія. Країні, де влада контролює кожен аспект повсякденного життя, навіть подарунок стає знаряддям лояльності. Як ти думаєш, символічний жест у закритому режимі чи черговий фасад для маскування репресій? Уявіть собі автомобіль, який не піддається фізиці, колеса, що розрізають воду як ножі, двигуни, що ревуть над хвилями. Арімін перетворив це бачення на імперію вартістю мільйонів доларів, починаючи з доларів і сміливої ідеї. Всього за років його амфібія підкорила ринки від Донді було продано одиниць. Тільки в кожен автомобіль є персоналізованим витвором мистецтва від модифікованого японського двигуна до індивідуальних кольорів та інтер'єру, ціна якого становить від до доларів. Екрет клієнт купує не автомобіль, він купує досвід, каже Арім. Поки світ обговорює кризи, він доводить, що інновації не мають кордонів. Ви проміняли б чотири колеса на пригоду на воді Ойреджо, Італія, де карнавал – це не вечірка, це мистецтво в русі, гігантські скульптури, людські обличчя, що оживають, алегорії, які кидають виклик гравітації. Кожна деталь розповідає історію, кожен колір викликає емоції. Але деякі речі не потребують субтитрів. Ваші коментарі, ваші лайки, ваші публікації розпалюють дебати, які рухають світом. Тим часом наша команда не відриває очей від важливих новин. Об отримувати оновлення в реальному часі, слідкуйте за ВАБО на платформі. Дякуємо, що ви тут, де інформація є зброєю і правда нашим прапором. У наступного разу з новими історіями, які вам потрібно знати. Хороші новини можливі, і вони починаються з вас.